Всім добрий ранок. Лія ще з вами привітається, але не прямо зараз, тому що зараз в мене ранкові сорок п'ять хвилин, тут недалеко. Я повернуся, щоб забрати їх, Гришу і Лію, і транспортувати до школи. У мене буде там десять хвилин на це все. Я впораюсь, тут недалеко, але я візьму велосипед, щоб швиденько. Ох, добрий ранок. Отже, сьогодні п'ятниця. У мене майже вісім годин робочого часу саме. Це плюс переміщення. Тож я працюю фактично зранку до вечора з невеликою перервою. І такі дні я називаю <laughs> дожити. Дожити до вечора, до кінця цього робочого тижня. Все буде добре. Вибачте, що показую вам такі деталі, але ось, будь ласка, таке можна зустріти дуже часто на тротуарах. І собак же ж тут е, диких безхатьок немає. Це хтось просто не прибрав. D'accord, j'ai fini. C'est tout. Bon week-end.
Nee.
Bon week-end.
Eh.
Bon week-end.
Oui.
Et à la prochaine. D'accord? Je ferme.
Oui.
Et bonne journée.
Au revoir.
Au revoir. Налякав мене. Зять прийшов з покупками, там, з засобами гігієни. Відчиняю двері, а він стоїть. Так, мені ще треба по дорозі завести, віддати ключі від цих дверей в бюро. На вулиці ніхто не чекає чомусь. Дуже дивно, вже мають на вулиці стояти. Так, плюс три хвилинки, трошки дозібратись довелося. Фух, їдемо на машині. Блум-блум-блум. Так, Лія? Так класно. Швидше. Петро сьогодні приїжджає, але піде на групу подовженого дня і там вже зустрінемось. Алі, сідайте.
Собі.
Що ви там ділите?
Я хочу оранжевий яблуко.
Тік-так знайшли в машині.
Bonjour, мадам! Закінчила в сплячої мадам, як завжди, вона весь час спала. Поки я прибирала, <laughs> я з нею привіталася, вона попросила зачинити двері їй в спальню, щоб не заважати. Тож таке звичайне ранкове прибирання на годинку. Зараз до Полет і Крістіана приїхала на дві годинки. Оп. Bonjour. Bonne journée. Дві години ще відпрацювала, мила величезні вікна в вітальні. Ну і, як завжди, підмітала, прибирала. Тож таке. Зараз їду до мадам з Касабланки на годинку. Потім маленька перерва і потім ще два будинки, три години. Якось так. Bonjour. Все, поспішаю додому на коротку перерву. Все йде за планом. Хотіла сказати, що мадам з Касабланки звуть Крістіан. Так от ось що я хотіла наголосити. Вона постійно плете шкарпетки вовняні. І ось по п'ятницях приходить її син на обід вже котрий раз, вже не перший місяць, коли я працюю, він приходить е- і з нею обідає, сам собі готує, бо я вже на той момент її... Зараз, секунду.
Так, бо на той момент я вже її, ну, розігріваю, перепрошую, сідати їсти. Ось, і вона йому каже, раз на два тижні точно, Жан-Люк, не забудь шкарпетки, не забудь, не забудь, наголошую йому, що вона зв'язала йому чергову пару вовняних шкарпеток. І це так мило. Тобто вона постійно, коли вона не дрімає, коли вона не спить, вона в'яже, тобто плете. Щось відбувається. А я поспішаю. Не крадіть мій обід. Дякую. Дуже дякую. Що хотіла показати, поки не забула. Запропонувала мені Полет, ось такий глечик. Ваза, скоріше, мабуть, це для квітів. Ну, ваз написано. Дуже така тонка порцеляна, мені подобається. Можливо, не порцеляна, але дуже схожа. Кераміка в будь-якому разі. І я відмовлялася, <laughs> тому що не маю прям такої гострої потреби в вазі, але останнім моїм крапкою в моєму рішенні були кольори цієї вази. Вирішила, що вона а, мені підходить під настрій. Придумаю, де я її поставлю. Можливо, комусь колись подарую. Єдине, що ось тут трошечки є дефект в неї. Але в цілому дуже гарно, на мій погляд. Хоч і намагаюсь не накопичувати речі. Ще сьогодні в школі вранці віддали Ліну. Ліну роботу і так далі. Все, що ось навчальний процес попросили там підписати щось, віддати назад і сказали, і рекомендували, точніше попросили на канікулах попрацювати з алфабет, з алфавітом французьким. Вона каже, я все розумію, що ну, іноземна мова, але ось я так, і я вже так зрозуміла, що є трошки відставання від плану. Треба буде цьому приділити увагу, в тому числі ось буде відпустка, буде час цим займатися з Лією додатково. Так, грибний дощик налетів саме в ту хвилинку, коли я вийшла.
Їду зараз до неканадців, але перед цим мені треба заїхати в офіс до моєї сестри двоюрідної, яка працює тут в Карбоні. Ну, не в самій Карбоні, а в промзоні цього містечка. Там в неї виробництво і офіс. Це мені буде по дорозі, ну майже по дорозі, принаймні в тому краю, в тому направленні рухаюся. А чому мені треба заїхати? Ми в суботу, тобто завтра, будемо відправляти посилки, отримувати свою з книжками, замовленими в українських книгарнях. І а моя сестра по роботі відправляє якісь або зразки, або документи в український офіс, представництво, так як вони виробляють добрива сільськогосподарські, то співпрацюють суттєво з українськими компаніями. І ось вона через перевізника такого, яким ми користуємось, Магелан називається, відправляємо. Тож, єдине, що моєї сестри зараз немає в офісі, вона в п'ятницю віддалено працює вдома, плюс в цей час з першої до другої, зараз без п'ятнадцяти друга, вона має проходити навчання <clears throat> водінню, кермуванню. Вона вчиться саме на механіці. В неї є права з дозволом водити е, короб... автомобіль з коробкою автомат. Власне, такий в неї був автомобіль, вона його продала. Е, можна сказати, здала в гараж, бо він зламався, ну, машина в неї зламалася, і просто вона за ті кошти, які їй запропонували в гаражі, тобто на С Т О, вона його продала і тепер хоче придбати дешевше механіку, бо <clears throat> з коробкою автомат машина коштує дорожче. І ось з цією метою їй тепер треба перездати на права, щоб в неї було саме дозвіл водити іншого типу машину. Тож вона в цей час буде за кермом нервувати, як вона там <laughs> розповідає. Ось. І не буде брати трубку. Мені треба буде зараз її колегу набрати, щоб вона винесла мені те, що потрібно відправити в Україну. Ось така історія.
Ну, тут саме безпосередньо виробництво відбувається. Це от офіс основний, а тут виробництво, вон там різні цистерни для транспортування. Все забрала. Гірим тут двадцять євро дала на транспортування з доставкою за адресою. Там збоку є теж прикріплена інформація. Кому саме дівчина, судячи з усього, і адреса в центрі, знаю, де це. Окей. В центрі Києва. Так, в Київ буде передачка. Ну що, які ваші ставки? Минулого разу я на дворі мила вікна всі навколо будинка. Тож сьогодні або всередині вікна, або прибирання. Фух. Оце я попрацювала. І в кінці вони мене ще попросили там <laughs> дошку, стільницю величезну дерев'яну разом з ними перенести. Ну, чоловік, дружина, і ми от з мадам з одного кінця десь п'ять метрів стільниця дерев'яна, важкенька. Ну, перенесли. Він там будує, е, я не знаю, що це, якісь е, стелажі, полички в гаражі. І треба було це все віднести. Ми впорались. Тобто вони на мене розраховували вдвох. Дружина б йому сама не допомогла, бо справді було важкувато. Метрів ну, п'ятнадцять десь треба було пронести. Фух, впоралися. Зараз мені трошки треба зупинитися, бо в мене адреса нова. Я не знаю, де це. Треба в Google Maps подивитися. Ще в мене півтори години. Як я вчасно подивилася, Google показує, що мені не треба переїжджати трасу, їхати в Карбону, а, а це тут десь має бути. Тобто навіть повертатися ще далі від неканадців треба проїхати.
Це вже таке сильно далеке передмістя. Карбони. Я тут, якщо і була, то всього кілька разів в цьому, в цій місцевості.
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Ох, як же нам тут роз'їхатись?
Через чотириста метрів поверніть ліворуч.
Хо, Боже, що це за місце? <laughs> Де я? О, фух. Нічого собі. Взагалі вже якісь ферми починаються. Насправді це все ось якось поруч, але об'їжджати треба і поля, якісь ферми, маєтки навіть якісь.
Поверніть ліворуч.
Ліворуч. Чудово, я що, сюди їду? Нічого собі.
Через шістсот метрів поверніть ліворуч.
Цікаво, що це за лабіринти. От робота в мене цікава. <laughs> Не сумно. Просто. Я вже думала, я все бачила, скрізь була. І тут мені підкидають то на гору, на ферму їздити щовечора весь тиждень, то зараз я невідомо куди їду взагалі. Невідомо, чому це все ще відноситься до нашого містечка. Ось скільки всього пізнавального.
Поверніть ліворуч.
Цікаво, цікаво.
Десь тут наступний будинок. Так, тут я точно ніколи не була. Bonjour! Все, відпрацювала в дуже цікавому будинку. Au revoir. Так, почну з кінця. Вона мені каже, півтори години. Чому тільки півтори години? Як же так? Ну, я кажу, що в мене перед вами теж мої постійні клієнти були, їм теж скоротили час, тому що в мене сьогодні вісім годин, ну, майже вісім годин роботи. Pas possible, неможливо було ще додати. Я не могла дев'ять годин відпрацювати, це було б вже занадто. Ну, тобто вона хотіла, щоб я ще встигла пил витерти. От якраз тих півгодинки на це і не вистачило. Будинок великий, е, скажімо так, роботи в ньому багато, то і таке. Цікава місцевість, щось схоже на невеличке селище, яке, мабуть, в якийсь момент стало частиною Карбона. А можливо і ні. Ну, не видно. Тут зазвичай є мерія, має бути якийсь дитячий садок, ще щось. Тут такого немає. Принаймні я не бачу. Тому, мабуть, адміністративно таки відноситься до Карбони. Хоча є осередки ось таких старе, старих будівель, що говорить про те, що тут було окреме селище. Добре, отже, щодо будинку. Е, грандіозне будівництво було колись, будівля така капітальна. Кілька спалень, я нарахувала чотири, можливо, ще більше в тих, яких мені треба було прибирати. Що я хочу сказати, сама архітектура, проєкт будинку, ось щось на кшталт кінця вісімдесятих, дев'яностих, неправильної форми кімнати, такі трикутні, трикутний дах різного рівня і висока стеля в самому, в самій вітальні. Ну, і все е, в стилі такому хай-тек, знаєте, ранніх дев'яностих. Алюмінієві вікна, двері, там холодильник такий теж, я не знаю, ну, в вісімдесятих і все. Це я про що, що е, видно, що колись в будинок було вкладено все там. <laughs> І своє уявлення і про дизайн, і гроші, і ось доволі коштовно, я думаю, було побудувати цей будинок. Але також помітно, що все ось так, як е, завмерло, мабуть. І зробити більш сучасний ремонт, чи ще щось перебудувати, спростити. Або немає коштів, ну, або немає бажання, або, можливо, немає натхнення.
Так, жінка, їй сімдесят вісім років, так, ну, чоловік, і там був ще їх онук присутній, ну, типовий молодик. І видно по спальні його, що він там в гості приїжджає, тобто це не його постійне місце проживання, тобто такий на літо, мабуть, студент, до речі. Ну, цілком е- придатний варіант моєї версії. Отже, е- якісь вони сумні, між собою чоловік з дружиною якось не дуже сваряться і так далі. Тобто невідомо, що там насправді відбувається, але це вже таке, оце я вже точно <laughs> пліткарством займаюся. Скоріше е- оцінюю. Мені цікаво думати про те, що ж, як от в житті все складалося. Що так побудували справді розкішний будинок, але видно, що розкішним він був сорок років тому. Мадам звуть, до речі, Монік, і в неї, видно, прооперована рука, саме щось з пальцями, я думаю, було. І саме через це, мабуть, їй призначили цю допомогу. Їй не весь час ця допомога е, потрібна. Але ось зараз вона розраховувала, що буде більше годин. Я їй пояснюю, що це ж я працюю вісім годин, тому, мабуть, і скоротили аж мені по півгодинки там і там. Кажу, що колеги мої, ну, починаю пояснювати, колеги хворіють зараз багато. Вона така, ну, в сі сі ай ес Карбоні завжди проблеми. Ну, типу, така сарка... з сарказмом це каже, що завжди в них там нема кому працювати. Не відчиняють. Татко йде чийсь, зараз може відчинять.
Це мама.
Мама і Петро
Так, ну, Петро і всі інші.
перекрили дорогу, щось відбувається, якась подія чергова. Доведеться об'їжджати далеко. Лія, де ти цю палку взяла?
Це Петро мені дав.
А Петро де взяв?
Ми, він мені дав.
Отже так, Петро повернувся, всі щасливі, задоволені, тому що скучили один за одним. І в цілому можна сказати, що йому сподобалося, не всі очікування виправдались, і з мінусів те, що він в кімнату потрапив не зі своїми друзями, з іншими хлопцями, і це, ну, мало там свої якісь нюанси, але в цілому він не так довго проводив час саме в кімнаті, в номері вони переважно ходили багато, багато відвідали різних місцин саме в горах, по стежинах. Тобто це такі ось походи були майже п'ять днів поспіль. А, ну, тепер ми знову всі разом. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, поставите вподобайку, напишете коментар. Сподіваюся також, що ви всі підписані. Побачимось в наступних відео. Завтра обов'язково буде пряма трансляція о шостій вечора за Києвом, як я намагаюся це робити майже вже постійно, щонеділі. Тож, якщо у вас буде можливість, час провести разом його, то, будь ласка, заходьте на канал, буду вас чекати. Також нагадую про збір. Благодійний фонд «Слобожанські ластівки» продовжує збір саме на автівку для операторів дронів. Під цим відео є посилання на Монобанку, також є інші реквізити, куди ви можете скинути свої донати. Це може бути невелика сума. З цих маленьких сум складаються вже великі суми, і ми зможемо якомога швидше придбати авто. А, ну, тобто, для постійних моїх глядачів і глядачок все давно відомо. Я вам за це вдячна, що підтримуєте, що не залишаєтесь байдужими. І все, закінчую. Побачимося в наступних відео. Бувайте!